Казка про курку і барана на дорозі. У селі жила собі весела курочка. Вона мріяла навчитися їздити на машині, щоб возити своїх курчат на відпочинок у Карпати, на гуртки і просто у гості до дідусів і бабусь. Тож вона вивчила правила, пройшла практику, здала екзамен і купила собі машину. От одного дня вона сміливо вже сама сіла за кермо. Машина загуркотіла, курочка куткудакнула від хвилювання і раз! Машина смикнулася та виїхала прямо на город. Курочка злякалася, загальмувала і вийшла. «Кут-кудак, мабуть, у мене не вийде», – прошепотіла вона. Тут повз проходив баран. Він хитнув рогами і зареготав. «Ме, курочко, кинь це діло, не вмієш – не роби, машина не для тебе». Курочці стало сумно. Вона вже хотіла здатися, як тут під'їхала повільна і мудра черепашка на своєму старенькому самокаті. Вона почула розмову і сказала: «Курочко, не слухай. Знаєш, як цей баран колись вперше сів за кермо? Він так розігнався, що врізався прямо в курятник, ще твоїх прадідусів. Курчата тоді ледь не полетіли на дах від сміху. Баран засоромився і замекав: «Ме, та то було давно». А черепашка продовжила: «Усе нове вчиться з практики. Ніхто не народжується майстром. Ти зможеш, якщо не здасися». Курочка розправила крила, вдихнула глибоко і вирішила спробувати знову. День за днем вона сідала за кермо, обережно їхала, тренувалася і набиралася впевненості. І ось одного ранку вся вулиця побачила – курочка весело куткудакає за кермом машини, а позаду сидять її курчата і махають крильцями. «Бачите?» – усміхнулася черепашка. «Головне не здаватися, бо навіть найсмішніша мрія стає можливою, якщо практикуватися». А баран тихенько шепнув: «Ме, може і мені варто згадати деякі знаки та правила, бо позабував вже багато. Піду трошки почитаю». Значенка. Неважливо, з якого разу виходить. Важливо не здаватись і практикуватися. Хочете ще більше чарівних казок українською? Підписуйтесь на наш канал і підтримайте створення україномовного контенту. Ваш лайк і коментар – це натхнення для нових історій.